Складається з комплектуючих від Nissan. І скоро ви дізнаєтесь чому. І тут є один секрет. Так. Натискаємо одну з них, і ви вже не виглядаєте як корова на ковзанці. Не дуже великий, хоча в цьому авто є унікальна фішка, дуже м'яка. Ох, як мені це подобається. Ну що, оператор, ти готовий? Електричний сучасний седан для міста за дуже привабливою вартістю, спроектований на основі седану Nissan Sylphy. Сьогодні в огляді у Cyber Motors Venucia D шістдесят E V дві тисячі двадцять першого року. З вас лайк та підписка, а ми починаємо. Venucia на вісімдесят відсотків складається з комплектуючих від Nissan. Взагалі цей електрокар часто використовують у службах таксі, і скоро ви дізнаєтесь чому. Щодо розмірів. Ширина чотири тисячі сімсот шістдесят чотири міліметри, висота тисяча чотириста дев'яносто чотири, ширина тисяча вісімсот три міліметри. Кліренс чотирнадцять сантиметрів, колеса шістнадцятого діаметру. Цей електрокар має потрійну літієву батарею на п'ятдесят кіловат та сто шістдесят три кінських сил. Небагато, але запас ходу при цьому чотириста кілометрів. Попереду розташувався лючок швидкої зарядки. Авто можна зарядити до вісімдесяти відсотків всього за півгодини. А повільна зарядка займає також небагато часу, всього шість годин. Максимальна швидкість сто п'ятдесят кілометрів на годину. Переходимо до багажнику. Відчиняємо. Так. Угу. Ми бачимо такий великий багажник на п'ятсот двадцять п'ять літрів. І тут є один секрет, один сюрприз. Та там це запасне колесо. Це дуже велика рідкість на електрокарах і це дуже приємний сюрприз. А чи великий цей багажник, давайте це перевіримо. Так. Ну і все. В принципі, до лісу можна вивозити. Ну що, друзі, час переходити до салону. Погнали. Відчиняємо двері. Двері відчиняються так нормально, майже на дев'яносто градусів. Це добре. А, так, тут ми бачимо салон з пластику, з екошкіри, приємний на дотик, такі стрічки є сині. Ну і по клавішам тут все стандартно. Зачинення, відчинення, керування скла, блокування скла. Ну і, звісно, невеличка ніша. Давайте перейдемо тепер далі.
Так, друзі, салон у нас з екошкіри, на сидіннях у нас є стрічка під карбон, частково перфорація. Вони зручні у спортивному такому стилі. Перед водієм є мультикермо, тут пластик, і є дуже зручні, зрозумілі кнопки. Наприклад, натискаємо одну з них, і ми бачимо режими різні на екрані у нас з'являються. Тут ми бачимо тиск в шинах, ми бачимо заряд авто, скільки ми можемо проїхати кілометрів, ну і іншу цікаву інформацію. Знаєте, в цьому авто є все, що необхідно, от всі е, необхідні функції. Наприклад, якщо ви не хочете, щоб коли ви здавали назад, щоб авто е, видавало якісь звуки, ви просто натискаєте на кнопку, звук зникає. Потім, якщо вам треба відчинити багажник, а ви не хочете виходити на вулицю, натискаєте на кнопочку, багажник відчиняється. Якщо е, слизька дорога, ви натискаєте на спеціальну кнопку, авто вмикає спеціальний режим їзди, і ви вже не виглядаєте як корова на ковзанці. Також е, ми бачимо, є регулювання бокових дзеркал. Перед водієм розташувалась консоль, на якій є селектор передач, також кнопка відповідна за парковку та автохолд. Також натискаємо тут на кнопочку і ми бачимо прикурювач та роз'єм під ю ес бі. Під рукою у нас підлокітник з нішею, відчиняємо. Тут є така ширмочка, вона пересувна, таким от чином вона рухається, і є підстаканник, який ви також можете пересувати, куди вам запотрібно. Перед водієм є мультимедійна система з десятидюймовим сенсорним екраном. Тут ви можете дивитися якісь відео, фільми, слухати музику та керувати кліматом. Будь ласка. Підігрів дзеркал також. Все у нас знаходиться тут, знизу. Вимикаємо. У авто також є бардачок. Не дуже великий, хоча нічого собі не дуже великий. Ні, він досить великий. Туди помістяться якісь папочки, документи, місця достатньо. Над водієм дзеркала, на жаль, немає, але є біля переднього пасажира. Так ось дзеркало. Є, є футляр для окулярів. І є підсвітка салону. Сидіння зручні у такому спортивному стилі, є частково перфорація і стрічка під карбон. А тепер давайте подивимось, як там у нас позаду. Так, сідаємо назад. Ну і звісно ж, бачимо, це авто для пасажирів, тому що тут багато місця, у мене зріст метр дев'яносто шість, і місця тут у мене, ну, практично В стелю я опираюсь, але, в принципі, так нормально себе відчуваю. Тут місця навіть забагато. Тут поміститься ще, мабуть, таких два, як я. От. І дуже, в принципі, посадка позаду комфортна. Тут немає також нічого зайвого, є кнопка відчинення вікон. І, в принципі, все. Є механічні дефлектори подачі повітря і ю ес бі-порт. В цьому авто є унікальна фішка, але вона працює тільки у Китаї. Це кнопки ес о ес. Водій, який користувався цим авто, тому що це авто з пробігом, як я вже казав, встановив кнопочки ес о ес позаду, попереду. Натискаємо, і нічого не відбувається. А у Китаї вже приїхали би всі служби, тому що якщо б ви, не дай Боже, попали в Д Т П, і водій там відключився, ви натискаєте на ес о ес, і вам одразу надається допомога. Але у нас, на жаль, чи, <laughs> чи не на жаль, ця функція не працює. Ну що, друзі, час перейти нам до тест-драйву. Друзі, все в цьому авто непогано. Є задні парктроніки, наприклад, ми зараз паркуємо. Але немає хоча б задньої камери. Хотілося б, щоб вона була. Також хотів би відзначити посадку. Вона тут м'яка, дуже м'яка. Така і повинна бути у авто, яке часто їздить по місту, перевозить пасажирів. У цьому авто є багато функцій, таких як круїз-контроль, задні парктроніки, вже казав, автохолд, безключовий доступ. Ви можете перевіряти тиск в шинах, англійська мова. Тобто всі базові функції, які вам потрібні, вони тут є. Це авто важить тисяча шістсот кілограм. Це відносно небагато, тому і розганяється воно дуже швидко. Ну що, оператор, ти готовий? Будемо трохи розганятись. Поїхали. Полетіли у прямому сенсі! Ух ти! Ох, як мені це подобається. Друзі, це авто створено для комфортної їзди по місту. Тут комфортно буде всім. І передньому пасажиру, і водію, і пасажирам позаду. У нас таких авто п'ять у наявності. Вони у нас двадцять першого року. Тому, якщо вам це цікаво, якщо у вас є додаткові питання, пишіть нам їх у коментарях чи дзвоніть нашим менеджерам. Телефони вказані під цим відео. Долучайтесь до Cyber Motors, бо саме ми наближаємо майбутнє.